Що, просто коробочки такі дають?
Ні.
Так я не розумію.
Тут, тут во сто сорок дві
Розказуй, розказуй.
Для чого?
карти для гри.
Як грати ту гру, розкажи, як можна нею грати.
Хлопці всі знають, як грати?
Я не знаю.
Я
Ні, я не знаю. Не знаю ніхто.
Я призабув. Я не знаю. От, кожному є, роздають карточки, і тут по силі рахується. Ко-, ко-, наприклад, от, в цій карточці сто тридцять п'ять, а в цій сто сімдесят сім. Значить, оця карточка може побити цю. І так грати, а в кого не остануться карти, то той виграє.
І так.
Далі, в другій коробочці, що в тебе там?
Йо,
Ніфіга собі.
Другий коробці черв...
А ті карточки ти сам малюєш, Мар'ян?
Да.
Ось ці карточки ти сам малюєш?
Ні, я не малюю.
А де ти їх взяв?
Я купляю.
А за які гроші?
А дай дев'яносто п'ять. Вісім карточок.
Та ти що, круто, питаю, за які гроші, де ти?
Тут вісімдесят одна карточка.
Кажи, мама купляй.
Ого, а де взяв дев'ять дев'яносто п'ять, ти мені скажи? Де?
Кажи, мама купляй.
Да, постійно, коли захочу.
А хто вже з присутніх вміє сам заробити свої власні гроші? Підніміть руки.
Я колядувати.
Хто? Так. А який, а який може бути спосіб для дитини заробити гроші?
Я сіяти.
Я.
Колядувати, щедрувати.
Кажи.
Наприклад, піти в банк, роздавати невеличкі рекламки, за то дають пристойні гроші.
Ти молодець. Так. Молодець. Чуєте оці рекламки, що роздають дітки? Ну, але там відповідного віку має теж бути дитина.
чотирнадцять, чотирнадцять років.
Так, так.
І хто ще знає як?
І ще можна колядувати.
Можна колядувати.
День народження. Це.
Добре, Мар'ян, ховай свою колекцію. Наступна твоя колекція це... Окрім